Доброго ранку. Всім привіт. Досить тривалий час нас не було в ефірі. Прийшла війна, як відомо, і ми дуже довго не могли і не знали, де можна відзняти нормальне відео. І варто його знімати чи ні. Але враховуючи прохання багатьох хлопців, які зараз воюють в ЗСУ, їм якось між боями треба трошки переключатися, відволікатися. І, як вони всі кажуть, кожен робить свою справу. Хлопці, вони боронять нашу державу і захищають нас, і просять нас знімати гарний контент для того, щоб вони могли трошки відволікатися. Да, і, як кажуть, піднімати їм бойовий дух. Тому ми знову будемо знімати гарне відео, ми знову будемо ділитися своїм опитом і залишаємося з нами. Все буде добре, все буде Україна і вперед до перемоги. І так, трохи про формат сьогоднішньої риболовлі. В нас буде формат тролінгової риболовлі. Ви запитаєте, а чи можна в цей час, коли в державі військовий стан, виходити на моторі? Я вам скажу, не всюди можна виходити. Ну, є обмежена кількість місць, де можна виходити з мотором. Це стосується виключно малих рік, таких як Десна, причому її протоки, річка Рось, ну і декілька там маленьких річок. На Дніпрі і весь каскад річки Дніпро вихід заборонений. І так ми знаходимося в такому мальовничому місці, в одній з протоць, ну це навіть старик річки Десна. Це досить старе, для нас дуже відоме місце.
І ми вирішили в цьому місці потролити. І так, ми йдемо по глибині 2 метри, ставимо воблерочки, ловимо зараз на перчики джексоновські і карасики. Ось, ну і будемо пробувати впіймати якусь трофейну рибку. І все, що ми піймаємо, ми вам покажемо. Залишайтесь з нами. Поїхали.
Ось, друзі, піймав першу рибку. Така щучка грамів 800. Гарнюня.
Да. Спрацював Джексон карасик. Така щучка, дивіться, грам 800.
Така залікова.
Це, да, це в цьому році перший, це наш перший вихід і перша залікова рибка.
Так.
Початок є.
Гарна щучка.
Да. Зараз тільки 7 ранку, а в нас вже є перший залік. Залишаємося з нами, буде цікаво. Оце трошки щось є. Таке невеличке, але все рівно приємно. Щось на окунця. Схоже на окунця. Ай, невеличка щучка. Хе-хе-хе.
Малеча.
Дивіться, яка малеча. Яка гарнюня. Така шпротинка, дивіться, яка гарнюня. Але все рівно, о, goodbye. Вона побігла батьків. За батьками. От дивіться, спрацював такий джексоновський карасик. Глибина занурювання 1,6 метри. Продовжуємо. Буде цікаво.
І знову спрацював Джексон Карась. Це один із найкращих воблерів для тролінгу по глибині до 2 метрів.
І саме головне, недорогий.
Так, бюджетна моделька.
Порівнюючи з японськими, да, воблерами, то це можна сказати, що воблер на шару. І саме головне, працює бездоганно на протязі року. І весною ми на них ловимо, і влітку, і восени. Такий
Універсальний.
універсальний боєць. Так. <laughs> Тільки що такий гарний сход був. На підігруванні. Йде збій воблера. Така мощна подача. Ну, я секунд 5 її потримав. Така гарнюня. І сход. І вгадайте, що спрацювало. Знов таки наш карасик, джексоновський карасик, він сьогодні forever. Тому, да, продовжуємо риболовлю.
Вбивця щук.
Так, які ти там робив підігрування?
Я отаке зробив підігрування і така мощна подача. І я навіть не встиг її навіть вимотати, тому що вона така вперлася. І я її так тримав десь секунд 5 і сход. Тобто, да, так, ще ранок, вона ще не активна. 2 тижні по тому була температура води 26 градусів, ну майже кип'яток. І вона навіть не грала, тобто ніде всплесків не було. А сьогодні вода 19 градусів, і вона вже починає відкривати потроху ротик. Тому залишайтесь з нами, буде цікаво.
Головне, що рибка є, вона клює. Це добре.
Все добре.
Природа дуже гарна.
Да.
Сонечко світить.
Хлопці, знов таки сход. Вже на іншого карасика. Якась вона сьогодні така досить активна, але бере за край губи. Дуже обережненько бере, але саме головне, ось, ну, перед цим був, ну, схід, ну скільки, ну, хвилин 5 пройшло.
Та навіть менше, мені здається.
Навіть менше, да, і друга риба, да. Є сенс, може, ще раз туди проход зробити.
Так.
Да. За прохід два сходи і два таких, ну, гарних сходи. Дуже обережненько бере і сходить, але саме головне, що вона цікавиться, що вона тут є, що вона цікавиться. Тому будемо ловити. Опа. Удар був. <laughs> Так?
Ух, яка гарна колекція джексоновських карасиків.
Да, друзі, оце всі карасики, вони всі відпрацьовані, всі працюють. Да. Тому така велика колекція. Поясню для чого. Тут, якщо бачите, вони різні кольори. Гра однакова, але різні кольори і різний розмір. Оце окуньовий розмір, це щучий розмір. І буває таке, що от сьогодні їй подобається такий колір, да? Там вчора їй подобався такий колір, да? Ну а завтра от вона просто не відмовиться від такого кольору. Тому да, ну, дуже раджу всім, недорогі, але 100% робочі воблери. Ціна якість. Невеличкий.
Так, щось є в нас.
Да, зараз подивимося. Ну, таке невеличке. Було дуже схоже на окунця. І знов таки на підігрування.
О, зараз і упирається. Може, і щучка невеличка. Ні, окунець.
Ні, окунь.
Окунець, і такий гарний. Хлопці, гарний, гарний.
Да, гарний деснянський.
Деснянський, такий грам 300 окунець. Ну і наш славнозвісний боєць. Це карасик джексоновський, да. От такий окунець. Продовжуємо риболовлю. Хлопці є.
Щось гарне.
Оце вже на щучку схоже. Да, мені пацак потрібен буде. Залишай. Щук. Щук, щук, щук. Опа.
Ось така.
Такий.
Щупачок.
Щупачочок, грам 600. Але знов таки спрацював наш незмінний карасик. Карасик. Так що, якщо в вашій колекції нема такого карася, треба, щоб він був. <laughs> І тоді буде ловитися рибка. Отаку щучку ми даруємо їй життя. Дякуємо, що подарувала нам незабутні емоції. Так що пливи, рости і зви своїх батьків до нас.
О, пішла красуня.
Пішла красиво, пішла.
Друзі, і в мене є рибка. Окуньочок. Невеличкий.
Окунець.
От такий. На воблер ручної роботи наші майстри робили.
Да. Да.
Ось, дивіться.
Да. Такий грам 200.
Є рибка. Щось невеличке. Невеличка щучка.
Приготуємо підсак.
Тут такої без підсака можна.
Да. Добре.
А малеча.
Малеча. Але приємно.
Приємно. І знову спрацював воблер ручної роботи.
Ручної роботи. Да.
Ось така.
Іноді воблера ручної роботи вистрілюють краще, ніж фабричні.
Так. Карась Джексона перестав приносити покльовки, переставився на воблер ручної роботи і так піймав ось таку красуню невеличку.
Зараз її сфотографую і відпущу.
Невеличка фотосесія, і у рідну стихію ми її відпустимо.
Так, фото на пам'ять зроблено. Відпускаю.
Ну що? Допомогти давай, щоб не поранитись. Давай, ми щоб і самим не поранитись.
Давай.
Да. І щоб її. Да. О, такий воблерочок. Гарнюній такий. Сам би такого їв. Ну що, маленька, да.
Все. Біжи, підростай.
Пливи, біжи додому, біжи додому. Біжи гарненько.
А ми продовжуємо.
Продовжуємо.
Йшли під травкою, і вона тут схопила воблерочка.
На підігрування, так?
Ні.
Ні? На рівномірці.
Так. Йшов воблер рівномірно.
Але сьогодні й до вподоби карасики. Пробували ставити перчики сальмовські, це теж такий безпрограшний варіант, такий боєць, котрий ловить всюди і завжди. І весною, і влітку, і восени. Але сьогодні щось у неї не перчовий настрій. Да, сьогодні вона щось ігнорує окунців, і їй до вподоби сьогодні карасики. Тому будемо ловити на карасики. І так, пливемо на обід. Перша половина дня була результативна. Спіймали 4 щуки. Да, щучки, да. Одна зачетна грам 800, остальні такі невеличкі. Два окунці, ну, але ж дуже-дуже-дуже багато сходів було. В мене 5 сходів було, 2 таких гарних, і у Дімона 2. Так що в цілому, да, непогано.
Непогано половили.
Да.
Плили на обід і зачепилися.
І зачепили корягу, корча. Але так думали, що щось таке гарне. Ввалило так, думали, що якась гарна щука, а вона оказався гарний корч. Отак.
Та сом.
А то сом, да, такий, да. Сом. Ну, зараз подивимось. Да, будь ласка. Давай. Попливемо. Подивимось. Хто там тримає нашого воблера? Хто хоче собі такого, да?
Угу.
Карасика забрати?
Ми вже, хлопці, стріляні, тому ми без оцепу не випливаємо. Бо воблери нинче дорогі. А саме головне, отак попробуємо. Да. А саме головне, що є такі воблери, які...
О, що там?
Ні-ні-ні. Що такі воблери, котрих вже нема, ексклюзивні, котрі ловлять рибу. І саме головне, що коли такий воблер відриваєш, то шкода тобі не самого воблера, тому що якщо він є, його можна купити. А є такі воблери, котрі вже не випускають. І тому без відчіпа, без оцепа випливати це,
З воблерами так.
да, це неправильно. Ну-ка, підмотай. А зараз ми покажемо в роботі, як працює.
Щось підіймається. О.
Опа, да. Отак от бачите. І відчепили. А цеп, якщо без оцепа, був би 100% обрив. Тому майте на увазі, одним відбитим воблером ви відбиваєте вартість цього оцепа. Дякуємо всім за перегляд. Залишайтесь на каналі Fish Bum. Вот. І саме головне, ця риболовля відбулася тільки завдяки тому, що наші хлопці, наші захисники, які боронять нашу землю, дають можливість нам, людям, мирним людям, працювати, ловити рибу, знімати контент. Тому велика подяка вам, наші захисники. Ну і ми будемо робити все для того, щоб піднімати ваш бойовий дух. До зустрічі!